Друзі, продовжується наш тур Україною в рамках 14 міст. Зараз ми приїхали. Забираємо маестро.
Привіт, доброго ранку.
Добрий ранок. У нас попереду довгий тур. Я сподіваюся, що буде приємно побачити багато.
Я зроблю зараз щось кримінальне, але такі правила цього дому.
А стара традиція невмируща.
Стара традиція, ніхто не здогадається.
Да, ну, з спокійним серцем їдемо, <laughs> не дивлячись.
Так, абсолютно все надійно.
Які, можливо, передчуття, можливо, які сподівання перед виїздом в тур?
Я дуже радий, що це відбувається, ось, що є така можливість поїздити країною і в доволі нелегкі для неї часи. І дуже хочеться зустрітися з публікою в різних містах і зрозуміти, що, переконатися в тому, що нас не зламати, і ми продовжуємо бути самими собою.
Ну що, можемо потихеньку рухатися, так.
Їдемо?
Чому саме ці міста і, можливо, з ними щось пов'язано? З людьми, які там проживають?
Ні, безумовно, пов'язано так. Ну, Харків на першому місці, це було з перших днів так званої широкомасштабної агресії. Я пообіцяв собі, що коли це все закінчиться нашою перемогою, то я поїду до Харкова і поїду до Маріуполя. От, до Маріуполя поки що не вийде, на жаль, ще, але будемо вірити, сподіватися. От, а до Харкова навіть сьогодні можна. От. З Харковом багато що мене пов'язує.
Угу.
Про Київ, напевно, все зрозуміло. Столиця тут сконцентрована на 90%, може 95% публіка, яка мене читає, яка цікавиться тим, що я пишу. Ну і Полтава. Ну, вже ж назва Полтава. І вона якраз географічно поміж Києвом і Харковом. А крім того, я відносно давно там не був і хочеться знову туди. Так що вибір не випадковий, і я дуже радий, що ми їдемо.
Не постити в Інстаграм, <clears throat> не треба брати на себе відповідальність за чуже життя.
Слав, покажи, про що ти говорив. Тільки що розповідав.
Я розповідав про книжку Юрія Іздрика «Naked One». Це ексклюзивне лімітоване видання.
Мушу сказати, що публіки дуже багато.
Серйозно?
Так, все, люди стоять.
Ух, добре. Так вже і погано.
Да. Настрій у всіх такий позитивний, всі чекають вашого виходу. Вау!
Так. І я думаю, що тепер нам сюди.
Закармати.
Щось ми вже не там.
Десь ми блуканули, зараз ми запитаємо.
Це в мене постійна ця історія блукання тут.
Так, а тут є де?
Ну, театри завжди.
Так.
Театри такі.
Цей театр можна було б назвати лабіринтом. Туди.
Ага. Тихенько, будь ласка. Так. Дякую.
От ніколи не подумав, що це сюди.
Зараз в цю шафу ми зайдемо.
Так це ми потрапили, це він не зрозумів.
Там вистава йде.
Зараз маг з'явиться.
Алло, алло. Так, я дуже радий, що у нас саме тут відбувається ця зустріч, тому що молодий театр для мене особисто значно більше, ніж просто молодий театр на вулиці Проїзній у Києві. Сьогодні 10 листопада 2022 року. В цей день рівно 40 років тому Я йшов в такій от темряві вечірній, власне, десь приблизно о такій порі. Я йшов на своє робоче місце. Я працював у друкарні, працював технічним випусковим обласної газети, яка називалася «Прикарпатська правда». І я подумав, ось вечір, коли почалася історія. Історія в сенсі цьому великому, історія з великої літери І. А я тому так думав, бо в цей день ми всі отримали звістку про те, що помер Леонід Брежнєв. Назва звучить дуже коротко, ясно і просто «Заєць». Наш парк перевершував будь-який інший. Він був чудесним лісом. Він існував поза часом і в позачасі тривав. Покинутий десь на галявині псевдокитайський павільйон, застиглий танок гіпсових німф довкола рясно порослого асфоделями пагорба, загратований і напівзавалений каменями лаз у розбійничу печеру. Браво!
Тост єдиний за перемогу.
Слава Україні! Слава Україні!
Пане Юрію, питання до вас є. Чи легко працювати, коли є замовник, який замовляє матеріал, просить написати щось?
Я намагаюся уникати таких ситуацій.
Угу.
Ну, це, звичайно, мені великий мінус, бо в мені, звичайно, в мене є переконаність у тому, що це якраз робота на замовлення, це той випадок, коли перевіряється професійність цієї творчої особи. Тобто, коли Нуль самостійного натхнення і виконуєш це, ну, тому що тобі замовили. Ось. Я, на жаль, так не вмію. Коли аналогічні речі в мене виникали, то переважно це закінчувалося якимись невдачами, про які я волів би не розповідати.
Угу.
Ну, там, наприклад, ну, на мінімальному якомусь рівні, ось існує красива музика. Напиши віршований текст, щоб з цього була пісня. Ніколи не було жодної хорошої пісні. Так само це десь із кіносценаріями, так? Це для мене просто пекло уявити собі, що я сиджу і пишу кіносценарій. Просто неможливо, неймовірно. Я краще 3 або 4 романи напишу.
О. О.
От, і <laughs> розігнався.
Видавець одразу відреагував.
Да, відреагував.
Тому я в творчості ціную найбільше, ну, тотальну, 100% незалежність. А це означає, що замовленню ні.
Угу.
Ось так.
Дякую, дякую.
Угу.
Друзі, а ми далі мандруємо, і попереду у нас Полтава. Ось дорога до цього чудового міста.
Мені здається, однією з ознак таких просто дуже особливих, специфічних ознак цієї війни, в якій ми перебуваємо, є те, як багато нас, українців, у цій складній ситуації, як багато культури в ній, як важливо це для кожного з нас. І в цьому немає нічого дивного, хоча на перший погляд це дуже дивно. Так, це доводиться пояснювати, про це доводиться розповідати, виступаючи за кордоном, пояснювати європейській публіці, що культурне життя в країні, яка витримує, яка чинить опір ворожій агресії, що воно насправді не лише не зупинилося там чи завмерло, а воно навпаки активізувалося, воно просто насправді воно витягує нас усіх.
Гадаю, все тому, що він часто запивав і надовго йшов геть. Папу пре називалося це в Юля. Ніби початок французької скоромовки, дальші слова якої не змога запам'ятати. Папу пре, папу пре, папу пре. Однак того, що папу перло, було б замало, аби стверджувати саме про ревнощі. Якби того літа Іносенцій не спробував мене вербанути, то я б і не стверджував.
Юрій Андрухович, Полтава, слава Україні!
Слава Україні!
Друзі, третій день нашої подорожі. Ми їдемо дорогою на Харків. Вийшло нарешті сонечко. Слава, скажи, будь ласка, хто перший тобі довірив видати свій твір? І як це було?
Ну, спочатку я тренувався на своїх. Видав декілька книжок свого стрійка Ігора Померанцева. Ну, а як видавець повноцінно я відбувся з щирої подачі Юрія Ігоровича. У 2011 році моя перша велика книжка став роман Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст». І як я вже казав вчора, що видав цю книжку, я став крупним гравцем видавничого бізнесу не тільки України, а й Європи. Тому що якщо ти відповідаєш на питання, кого ти видаєш, ти відповідаєш Юрія Андруховича, то автоматично думають, що ти найкрутіше, найбільше видавництво України.
Угу. Угу.
Тому дякую Юрію і що, з нетерпінням чекаємо. З нетерпінням чекаємо продовження.
Далі буде. Центр міста Харків.
Ми знаходимося в стародавньому козацькому селі Деркачі, яке зараз називається Дергачі, це під Харковом, фактично околиця Харкова. Дуже сильно обстрілювалося всі ці місяці, лише зараз, коли кацапів викинули за кордон, стало спокійніше, життя повертається, більше машин, працюють якісь магазини. А тут у нас за спинами це будинок культури місцевий, на це просто боляче дивитися. Ми з музикантами дуже його любили, ми тут писалися, ми тут виступали, у нас тут багато друзів працювало. І загалом це така була перлина, і мешканці Деркачів з великою любов'ю до нього ставились. Там багато було гуртків, багато всіляких студій. І фактично росіяни туди потрапили ракетою і розбомбили. Там не було військових, там не було військового об'єкту, це просто знищення культурного об'єкту. Ми їдемо в бік державного кордону. Нас везе селищний наш голова цієї селищної громади.
Ось він попереду.
Ми їх підтримуємо, допомагаємо, регулярно приганяли сюди і швидкі допомоги, і багато всілякого медичного обладнання для військових, це наші друзі хороші. Так що це фактично територія, яка була звільнена під час контрнаступу, бо самі Дергачі вони то лишались під Україною, але сильно обстрілювалися, тому що росіяни стояли поруч. Зараз їх викинули за кордон і це звільнені території. Поїдемо подивимося.
Село Шевченка. Це останній населений пункт, який входить до складу нашої української території.
Угу.
А далі вже все.
І це ж ваша громада далі, ні?
Да, наша громада, да, безумовно. А далі то вже Росія. Но після перемоги України, я так думаю, що я проведу референдум там. І ми присоединимо Білгородську область, трошки Кубані, захватимо до Дергачівської громади.
Трошки так.
Туди об'єднаємо. Ну, якщо ви бачите, вдалі за полем видніється вишка прикордонна.
Так.
Ось так по прямой, отам воно стоїть, бачите, стоїть спостережна вишка наша.
Угу. Бачу її, так. Да.
А оце ж по горі тут іде пункт перетину державного кордону Гоптівка.
Друзі, добрий вечір. Приємно вас бачити, приємно вас чути, приємно, що в Харкові далі відбуваються літературно-культурно-мистецькі акції. У нас сьогодні не просто вечір людини, яку ми знаємо, яку ми чекали, а це частина великого проєкту. Спасибі Меридіану і спасибі братньому американському народу за те, що от у нас є можливість запрошувати українських письменників і робити такі зустрічі з вами. Юрій Андрухович! Юрку, ти в Харкові був багато разів, ми багато разів говорили, щоразу це були якісь такі цікаві зустрічі і в сенсі того, що проговорювалося на сцені, в сенсі того, як на це реагувала харківська аудиторія, яка, ти сам знаєш, є дуже відкрита і надзвичайно, надзвичайно вимоглива в чомусь, чомусь поблажлива, але так чи інакше наснажена і відкрита до спілкування. То, сподіваюся, сьогодні у нас теж буде такий виступ і така розмова. В будь-якому разі, ти вперше тут від лютого, і вперше... І взагалі ти зараз в тебе почались виступи в Україні лише, так? Наскільки я розумію?
Лише тепер, так. Ну, власне, я щойно згадав собі, що навіть тут, в Артерії, я насправді вчетверте. Але в мене ще не було суто літературної події тут. З роками Сандро Марц відчув дедалі нагальнішу потребу в повторенні снів. Тих із віддаленого минулого, в якому застрягло припаркове дитинство. Цікаво, що частіш один і той самий сон повторювався, то з більшою силою Сандро Марц міг на нього впливати. Вистачало тільки подумати про оруддя контратаки, як у руках опинявся желізний дишель, яким він і фехтував запекло, аж бабайка втрачала дрик і, шкутильгаючи, відлізала на безпечну віддаль, з якої можна було її висміювати. Одного разу замість дишеля трапилося гігантське весло. На один лиш його вид бабайка почала присідати і зменшуватись, а радше всихатися і сипатися.
Тебе ж дуже часто сюжетів подібних, героїв подібних, і причому видно, що це не через те, що ти забув про існування цього персонажа, а якраз через те, що ти пам'ятав <laughs> про його існування, ти його переносиш і даєш йому інше життя, інший стимул і якусь іншу інтонацію. Це дуже дивно. З іншого боку, це ж, знаєш, ознака того, що є якийсь такий цілісний світ, ознака цілісності, прописаності, так? Коли, в принципі, ти знаєш ці свої два-три сюжети, які тобі важливі, про які тобі хочеться говорити. Але ти їх повторюєш таким чином, ну, що це щоразу читається як щось зовсім нове, так в випадку з цією історією.
Так, власне, все, ти відповів. Ну, тобто, ні, єдине, що я хотів би уточнити, ну, я все-таки сподіваюся, що в мене більше сюжетів, ніж 2-3.
Це і не було питання.
От.
Так, а насправді я ж, слухай, ну, в Гомера два і нічого.
А все інше правда, бо
А в тебе три.
Ну, але в нього два твори всього, так?
Ну, з іншого боку,
Але, звичайно, для мене завжди цікаво ще по-іншому про те саме сказати.
Юрій Андрухович.
Дякую дуже. Дякую, Сергій Жадан.
Спасибі тобі, дякую дуже.